Панове, всім привіт! Що ви бачите перед собою? Це скарб. Нарешті до нас повернулася англійська прем'єр-ліга. Завтра свої матчі грають Челсі та Манчестер Юнайтед. Домашні поєдинки, думаєте, то легкі перемоги? Ну то Favbet чекає ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Хто слідкує за мною не один рік, той знає, що я скептично ставлюсь до pack opening ів. Та й хто сам грає не один рік в Ultimate Team, той розуміє, що шанси там щось спіймати не такі вже й великі, а грошенята то летять. Але зараз просто якась історична подія в Ultimate Team. Таких паків ніколи ще не було, що ти точно знаєш, що тут ти отримаєш легенду, а тут ти отримаєш героя. Крім цього, там ще купа різних рарних карточок. 106.
106, бляха.
Тобто за 5,5 тисяч FIFA Points ти точно отримаєш легенду і героя. Ну і враховуючи те, що я content creator, я просто зобов'язаний відкрити ці паки. Тож зараз це зроблю, тільки для початку розімнемося пакетиком, в якому два гравці 85+, тому що в мене був дублікат Кеськи, по-моєму, untrade, я не хотів його зливати, глянув, що ще можна зараз зібрати в СБЧ, зібрав ось цей пак, давайте його відкриємо, поглянемо, що це за картки 85+, це walkout. Добре, а хоча там 86-й це теж walkout, але маємо Едерсона 89-го, непогано. На якесь із майбутніх СБЧ він вже влетить. Мені саме ось так, як зараз влітає в команду, так і вилетить в СБЧ. Хто ще з ним? Ще 86-й Іммобілі. Задоволений. Такий початок сьогоднішнього контенту мені подобається. А на початку FIFA 23 закидував 24 тисячі FIFA Points і казав, що це все на драфти. Але я ж не знав, що EA змінять правила гри. Такого ж не було, щоб такі паки. Не буду тягнути. Легенда. Поїхали. 2500 FIFA Points. Ну що ж, чи буде тут щось шалене, що влетить в мою основу, чи трохи пограємо і забудемо? Це Есьєн. Вже бачу одразу по тому, що Гана, навіть інтриги мені якоїсь не дали з топ-країною. Чесно кажучи, мені щось не дуже, бо в мене є Зідан, і з ним є Вальверде, а Есьєн, дивлячись на Гану, навіть якихось лінків комусь не дасть. Не пощастило, що скажу. Може, з героєм зараз буде краще. Комусь Есьєн такий, можливо, би і зайшов. Тут ще Рамос, Луїс Альберто, Війналдум. Ну і далі Квіксел, який нікому не цікавий. Ну а взагалі, пригадую, в одній з попередній версій FIFA брав його і baby версію, і середню, досить таки працьовиті картки, але в атаці не зовсім допоможе, бо вибір позиції, finishing такі собі. Ну що ж, тепер пак за 3000 FIFA Points і поглянемо, який тут герой і який рейтинг всередині, що тут взагалі буде. І це Італія, Маркізіо! Маркізіо! Маркізіо, бляха, це основа! Let's go! Оце я розумію, пак! Чудово, EA Sports, дякую! Оце вже те, що треба. Це не просто там зіграй один-два матчі і посмійся. Це є картка, з якою можна творити серйозні справи. Я не раз думав купити його у свій склад, але перекручуючи лінки і різні картки, розумів, що Маркізіо мені, можливо, не зовсім впишеться. А так вже є нагода постаратись для того, щоб він все-таки вписався. Ну і Всередині зараз ще може бути щось цікаве. Це високий рейтинг, це Куртуа 90, файно, Фабіньо, Робертсон, Олександр Арнольд, Тіаго Сілва і далі 85. Ну, досить ще непогано рейтингу, я вам скажу, накидало, як на 3000 FIFA Points цей пак мені дуже подобається. Так, а що ще в дублікатах там цікавого може бути чи не бути? Ще є Навас і Вераті і Родрі. Це чудово. Тепер залишається чекати ввечері контенту від EA, щоб скинути туди Наваса, Вераті і Родрі, бо вони в мене untrade дублікати. Я їх не можу вже квікселити, бо в мене слотів на відновлення немає. Ну а далі тут купа мала карточок, які я буду зараз розмінювати на якісь там ще далі СБЧ, щось з ними крутити. Можливо, це для цього вже включу стрім, щоб мені було веселіше. Але Маркізіо, друзі, це є топ. Отакий контент від EA Sports заслуговує лайків. Але, друзі, за монетки краще не ризикуйте і не відкривайте, тому що великий ризик піти в мінус вашому клубу. Ну а FIFA Points, то ви розумієте, в житті, напевно, зараз є чимало інших варіантів, як краще реалізувати ці кошти, аніж закинути в гру. Але то таке, вибір кожного. Ага, до речі, Маркізіо для Ді Марії це просто як подаруночок. Ха-ха. То виходить, що вже Маскерано не потрібний для Ді Марії, враховуючи те, що є Маркізіо. Це супер, це розв'язує мені руки на майбутню побудову команди. Замбротта, напевно, теж піде відпочивати. Ну і зараз в мене ось така ситуація виходить. Ну, якщо ще Щесне заберу. Ага, Щесне зараз важливий для Ді Марії. Три захисники можуть влітати. Ну або ще в атаку когось крутити, шукати. Але зараз от Ді Марія, Маркізіо, вони можуть приклеїтись до мене на пару тижнів. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте про лайки і напишіть в коментарях, що вам випало в таких паках, якщо їх відкривали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.